Куштуємо нове морозиво від Рудь. В нас тут морозиво бургер та морозиво макаруни. Макаруни є двох смаків: ваніль карамель та фісташковий смак. А почнемо ми з бургера. Він, до речі, з малиновим джемом. Дуже цікаво. Ух, виглядає він прикольно. Дві булочки, а посередині морозиво. А пахне воно якось просто хлібом. Морозиво тут дуже мало. І його перебиває смак черствого хліба. Ну таке собі. Ця булочка чимось схожа на черству пасочку. Ідея вже ж прикольна, але реалізація так собі. Я точно ще раз не куплю. Це моє стовідсоткове ні. Далі макарун фісташка. Виглядає воно дуже схожим і пахне смачненько. Це морозиво дуже схоже на макарун. Коржики тут ідеальні, і морозиво їм пасує. Смак фісташки тут занадто підсилений, але мені чомусь це подобається. Ставлю десять з десяти. Далі ваніль карамель. Виглядає так само красиво і майже нічим не пахне. Смакує воно теж дуже добре, але смак набагато спокійніший від попереднього.